Є місця, де небо здається ближчим, де шум хвиль, як шепіт молитви, де камінь пам'ятає молитви століть, і навіть вітер говорить про вічне. На березі Помор'я, де сонце ніжно торкається хвиль, стоїть монастир, який не зникає в часі, а пам'ятає віки. Тут ще в сьомому столітті греки заснували храм, присвячений святому Георгію. Він був зруйнований турками, і багато століть цей берег мовчав, поки одного дня в сімнадцятому столітті місцевий бай на ім'я Селим заснував господарство. Будучи тяжко хворим, він побачив уві сні Георгія на білому коні, що вказав місце води. Там з-під землі проступала мармурова ікона драконоборця і забило джерело. Випивши з нього, бай прозрів і одразу навернувся в християнство. Він збудував каплицю, потім віддав свої землі, став монахом і першим настоятелем обителі. Тут, серед стін старовинних ікон, тебе огортає особлива тиша. Тут зустрічають тих, хто носить у серці рану, хто вночі не спить від тривог, хто втратив дім, спокій близьких, але не втратив здатності любити. У час війни, у час страждань ми йдемо сюди, щоб віднайти себе. Бо Христос у причасті, що стає джерелом сил, коли душа виснажена і здається, що немає порятунку. Є місця, які не знайдеш на мапі. Вони відкриваються лише тим, хто зранений, тим, хто втомився бути сильним. Це не завжди храм із каменю, це може бути берег, стара ікона, хрест у полі, пісня, що виривається з глибини. А може, просто погляд, у якому є милосердя. Але всюди, де торкається Христос, починається життя.